Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас нове надходження. Це в нас B M W в кузові Е дев'яносто. Автівка в нас максимально правильно зроблена, максимально гарно виглядає. Вона в нас в ось такому гарному синьому виразному кольорі, в повному антихромі. В неї стоїть ксенонова оптика. Далі в нас є ангельські глазки, М-дзеркала. Взагалі шикарно виглядає, чорні диски. Можна сказати, ідеальний пацанський автомобіль. Автівка в нас двохлітрова, бензинова на автоматі. Ззаді в нас є наявні парктроніки. В принципі, з- жодних нюансів немає. Ось тут у нас є невеличка вм'ятина на дверці, ну це нічого страшного, так як автівка у нас дві тисячі сьомого року випуску. У нас тут є спортивний ось такий салончик. Наявний у нас центральний підлокітник, обдув заднього ряду пасажирів, все чисто, охайно та по-спортивному. Спереді в нас повний електропакет. Так у нас це все виглядає, спортивні сидіння, бокова підтримка регулюється в нас, під коліна в нас теж підрегульовується, М-кермо в дуже гарному стані, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером, автоматичне світло, круїз-контроль. Дуже так все по спортивному та комфортно. Штатна аудіосистема в нас наявна, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду пасажирів. Ось в такому стані в нас селектор перемикання передач. Ось так все гарно та по-спортивному в нас виглядає в цій автівці. Дана пропозиція доступна до покупки в нашому автосалоні за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами. І, до речі, цю автівку можна придбати в нас в лізинг. Або ж можемо обмінятися з вами.